Добрий ранок, друзі. Е, знімаю відео вам біля е, рододендронів чи рододендронів. Ось. Е, почався їхній сезон. Це дуже казкове цвітіння, дуже класне цвітіння. Що я можу вам сказати? Вибирайте, будь ласка, ці рослинки для себе по вашій е, зоні морозостійкості. Якщо це листопадний рододендрон, він буде у вас зимувати класно без, без укриття. Уточнюйте, якщо він е, не листопадний, він буде потребувати укриття. І, будь ласка, дивіться на зони морозостійкості. Уточнюйте в ваших продавців. Ось Нова Зембла зимує, будь ласка, на всій території України. А ось ці всі друзі дуже красунчики, але потребують укриття на зиму. Це, ну, от прям мені дуже подобається, але хто не має можливості приїжджати, доїжджати і укривати, на жаль, ви можете втратити цвітіння або і рослинку. Тому бережіть свій труд, свій, свої кошти і не думайте про те, хто і як буде за цим доглядати. Якщо ви готові укривати і гратися з цією красотою, е, ну, вам це сподобається. Якщо не готові, то, будь ласка, ось так понасолоджуйтеся в ботсаду або де-інде, тому що вони потребують е, укриття. Але це красота, красота. Ось так.